Spirit. Дивне, по-своєму чудове життя, незвідана глибина, релігія, історія затягували символами до дна. У снах шепотіли щось голосом хрипким темних ангелів уста. Так, вірю в Бога я, та не в написані людьми слова. Був тихим маргіналом все життя. Правда в тому, що у людей щиросердних зізнаннях часто її просто-напросто нема. Заручник цього буття, та це тимчасово, сію тепер тільки зерно добра, пройшовши крізь вічність і пекла окови. Прийму й плоди гріха, щоб вибороти тим, хто про мене згадає їх кривдників поразку. Дивно, я коли боляче або ж коли мало би бути сумно, підсвідомо сміюсь, а коли мало би бути весело, чомусь приводу посміхатись частіш за все не бачу. І хоч й нікого не боюсь, не йде з голови бажання сховати емоції від усіх під маску. Знаєш, так хочеться знову загубитись в темноті й уночі в парку, як недоумок, співати пісні. Йшов так довго першим, хоч хотів зовсім не того, мріяв лиш про розуміння, спокій і атмосферу, що кличе здавна, у ній не аби яка дивина, та немає зла. Загублений у відлунні минулого, втратив сьогодення сліди. Знаю куди, тільки не розумію, навіщо йти. Мої слова вітру голоси. Знову вже вкотре напишу, мій вірний ловець снів, мене веди. Ти мій друг, брат, щит і меч посеред радості й біди, невидимий spirit дощової ночі ранньої весни.